У Черкаському національному студентів вчили змінювати світ. Друге зібрання Центру молодіжних інновацій відбулося двадцять шостого лютого в конференц-залі Ч Н У.
Перша тематика — це дискусійний клуб англійської мови, друга — це Grammar Club, третій — це Movie Club і четвертий — це що у нас? І Travel, да.
Пан громадська ініціатива «Промолодь». Speaking Club була моя ідея, що все виникло з того, що я закінчила школу, закінчила університет і зрозуміла, що ті знання англійської мови, які є, які закладені вчителями, вони так собі осідають таким осадочком на дні і ніде не використовуються. Мені елементарно егоїстичний мотив, мені не було з ким говорити англійською.
Активна молодь представила свої проекти, втілені у межах університету.
Е, Проект наш називається Humanities або ж Humanity Subject. Англійська мова, е, українська мова та література та історія України. Е, Ми з колегами е, подивилися, які в галузі освіти існують проблеми, і вирішили, що у нас є така е, пр- проблема велика досить, е, те, що якість підготовки випускників шкіл е, не е, відповідає рівню, необхідному для е, проходження тесту З Н О. Давайте ми з вами уявимо, що ми всі старшокласники дев'ятих, десятих та одинадцятих класів. І до нас з вами приходить друг і говорить: ви знаєте, що можна покращити рівень е, знань англійської мови, історії України та е, української мови та літератури е, безкоштовно. Ну класно, да.
Допомагати ось студентству, ну, до, до втілення їхніх будь-яких проєктів, які вони запропонують.
Сюжет підготували Проценко Яна та Бондаренко Яна.